5 повітряних петель і стовпчик з одним накидом. Раз, два, три, чотири, п'ять. І стовпчик з одним накидом. Самий перший попереднього ряду, та. Які ж ми з вами молодці. Ондо, яка файна. Файно. Немає слів. Світлана, вітаю. Дивіться, яка краса у нас сьогодні. Має створити настрій на цілий день. Шпаргалку дивлюся, друзі. Так. Далі у нас ряд суцільно арок. Просто арки робимо. Отже, 3 повітряні петлі. Це наш стовпчик. Далі 5 повітряних петель. Не повернула так. Це у нас арка. З'єднуємо із аркою. І дивимось, як тут було. Так, цілий ряд просто арок. Складно арок.
5 повітряних петель. Там, де у нас трикутничок, за другу петлю по центру, за трикутничок, там, де у нас арка, просто по центру арки. У другу петлю. Так.